Друзі, вітаю! сімнадцяте червня традиційно підбиваємо підсумки дня в кінці робочого і будь-якого дня, незалежно від того, це вихідний чи ні. З вами Валерій Клочок, і зараз про найголовніше, що відбулося впродовж минулої доби. Деякі підсумки я вже робив у себе на каналі, записав сьогодні для вас уже два відео, тому можете переглянути детальний аналіз заяв Єнса Столтенберга про підготовку до ядерного удару у відповідь Росії на ядерні погрози, якщо вони застосують таку ядерну зброю, ну і про мирні переговори, які ініціює Швейцарія, зокрема президентка Швейцарії та міністр закордонних справ. Вони пропонують, аби Путін відмінити ордер на арешт і запросити його до Швейцарії. Коли, поки що не поточнюють, але ідея дуже, як на мене, неординарна. Ну, принаймні, її варто обговорити. Так що це обговорення також у мене є, відео попереднє на моєму каналі. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Переходьте і переглядайте. Ну а зараз узагальнено і максимально коротко про те, що ж сьогодні було найголовніше. Перше, що б я відмітив би і на чому щойно наголосив, це дійсно заява Єнса Столтенберга про те, що всі члени Альянсу зараз активно нарощують свої спроможності для використання ядерної зброї як можливу відповідь на ядерний удар Росії. Вони використовувати ядерну зброю не збираються, якщо, ну тут багато запитань, звісно, виникає, чому, власне, такі зараз звучать дуже серйозні заяви від очільника НАТО. Це абсолютно очевидно, тому що Путін постійно вдається до ядерного шантажу. Ну і навіть наш секретар ер ен бе у Литвиненко сказав, що Путін може використати тактичну ядерну зброю, якщо зазнає краху на фронті, але якщо не зазнає, то не використає. Ну, загалом, я вам хочу сказати, заяви доволі контроверсійні. Єдине, що відзначив би, що добре в цьому, що зараз пролунала така заява від очільника НАТО. Це прямий натяк Кремлю на те, що їхні червоні лінії можуть бути посунуті. Тим більше, ну, є певне лукавство у словах Кремля і Путіна, коли він постійно говорить про можливість нанесення ядерних ударів, саме тому, що ми вже неодноразово наносили ударів по їхніх стратегічних об'єктах, зокрема загоризонтних ер ел ес, які здатні виявляти балістичні цілі навіть на території Європи і України. Вони уражені, але у відповідь нічого не прилетіло. Втім, дійсно, тут хочу погодитися з Литвиненком, секретарем ер ен бе о, що для Путіна найбільшим викликом буде поразка на фронті. І тоді він може вдатися до використання ядерної зброї тактичної. Стратегічну точно не використає. Бо, каже Литвиненко, Путін дуже любить життя, як і всі лідери інших країн люблять життя. Тому я, як казав і в оглядовому відео по заявах НАТО, і зараз вам повторю, мені це нагадує Карибську кризу шістдесят другого року, яка закінчилася домовленостями між президентом Сполучених Штатів Америки тоді Кеннеді і головним секретарем, першим секретарем Це Ка Компартії Радянського Союзу Хрущовим. Тоді Хрущов очолював саме ес ер ес ер, і він фактично спровокував Карибську кризу. Вона вирішилася. Не виключає зараз за таким сценарієм, хоче Кремль рухати і далі події у світі.
Разом із тим, щодо можливих переговорів у Швейцарії, заява президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн йде врозріз із заявою президентки Швейцарії. Тому що Урсула фон дер Ляєн заявила, що Росію можна буде долучити до мирного процесу, коли та висловить готовність до миру, який базується на статуті ООН. Ну а статут ООН – це ж територіальна цілісність, непорушність кордонів і визнання суверенітету. Росія не хоче визнавати наш суверенітет, тому процес тут буде дуже непростим. Але позиція Урсули фон дер Ляєн дуже важлива, тому що сьогодні, сімнадцятого червня, лідери Європейського Союзу зустрінуться, щоб затвердити пакет кандидатур на головні посади у Євросоюзі. І Урсула фон дер Ляєн має всі шанси зберегти свою посаду. Вона дуже прихильно ставиться до України, хоча є дуже багато у мене особисто нарікань до неї стосовно рішучості. Їй потрібно більше рішучості в відстоюванні наших інтересів і більшого санкційного тиску на Росію. Ну, впродовж двох з половиною років Європейський Союз так і не спромігся ухвалити закон, який передбачає повну конфіскацію російських активів. Добре, що вони хоч вирішили використовувати доходи від цих активів. Решта санкційної політики залишає бажати кращого. Але добре, що навіть хоч так Урсула фон дер Ляєн залишається на своїй посаді. Це краще, до прикладу, аби там умовно прийшла до цієї посади якась Ле Пен, яка активно набрала обертів у Франції. Шансів у Європарламенті у праворадикалів і взагалі нацистів у Європі немає. Вони там отримують трішки більше мандатів, аніж у них було в попередньому скликанні, і все. Тому то в цьому плані новина ця доволі хороша. І також сьогодні Європейський Союз ухвалив рішення продовжити до двадцять третього червня наступного року, двадцять п'ятого року, санкції проти Росії за анексію Криму і міста Севастополя. Я, чесно кажучи, коли читаю такі новини, ну диву даюся, вже рахуйте десять років, одинадцятий, а Європейський Союз продовжує санкції за анексію Криму. Загалом питання зовсім по-іншому потрібно, щоб стояло, зважаючи на те, що Росія анексувала територію незалежної держави. Але одинадцятий рік Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс належних висновків так і не зробив. Що буде далі? Будемо дивитися. Окрім того, у західній пресі сьогодні з'явилося цікаве повідомлення про те, що якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде у тимчасово окупованому Криму. Я вам вже декілька разів говорив про те, що ну, я вбачаю, швидше буде звільнення Криму, аніж східних територій. Зараз, як бачите, західні експерти також це підтверджують, хоча я це говорив декілька тижнів раніше. Ну і добре, якщо ми не помилимося, тому що повернення Криму це буде дуже серйозним репутаційним ударом по Путіну, ну принаймні всі про це говорять в один голос. Я також схильний думати про це, тому що дійсно Зараз Росія витрачає шалені кошти на утримання Криму, який абсолютно нерентабельний економічно, та він і не був ніколи економічно рентабельним. Тому для Росії це тягар. Для чого нам, ви скажете, це тягар? Ні. Я вважаю, що потрібно. Тим паче, зважуючи на те, що Україна історично відстоювала позицію приналежності Криму на правах автономії до України, вважаю таку політику вірною, послідовною і правильною. Тому прогноз експертів мені особисто подобається. Сподіваюся, що це так і станеться. Тим більше, за півтора місяці Сили оборони України уразили в тимчасово окупованому Криму близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони. І як стверджують ці ж західні експерти, то сьогодні Україна готується до використання літаків еф шістнадцять, аби дійсно нанести потужний удар по Криму і звільнити Крим. Мене запитували, а як ти туди їздити будеш? Де ж той коридор сухопутний до Криму? Буде сухопутний коридор, особисто я в цьому не сумніваюся. Якщо з Криму підуть російські окупаційні війська, то вони підуть із Херсонської, Запорізької областей. Максимум, де вони зможуть утримувати ситуацію, то це в Луганській та Донецькій. І то не на всій території. Максимум по е, лінії розмежування на двадцять третє лютого двадцять другого року. Ну, щось так мені видається, що знову можуть повернутися до цієї самої риторики. Вона, до речі, лунала із уст президента України Володимира Зеленського кілька місяців тому. Ситуація, звісно, змінюється. Але м, поки що вона вказує саме на це. Мені особисто. Те, що думаєте ви, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, і з задоволенням завжди їх читаю. Наступне повідомлення сьогодні також прозвучало від і президента, і від Головного управління розвідки щодо використання нами безпілотних літальних апаратів. Ну, зокрема, президент проводив ставку сьогодні першу після повернення із саміту миру, і говорили багато про безпілотники, і Україна має усі шанси стати лідером світовим з експорту цих е, засобів ведення війни, тому що ми маємо величезний практичний досвід. І Головне управління розвідки, до речі, сьогодні повідомляє, що дрони «Камікадзе ГУРу» у ніч на сімнадцяте червня атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях Росії. Ціллю Б П Л А став Новолипецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод. Обидва підприємства використовуються росіянами у військових цілях, наголошують у ГУР. І в районі зазначених об'єктів місцеві мешканці чули звуки вибухів, а також роботу протиповітряної оборони. Як сьогодні повідомив головнокомандувач Зе Се У генерал-полковник Олександр Сирський, то росіяни нарощують зараз інтенсивність бойових дій, і це дійсно визначається майже в кожному зведенні Генштабу, і працюють над розширенням їхньої географії, росіяни маються на увазі. Розуміючи, що надходження значної кількості озброєння та військової техніки від партнерів до України посилить спроможності сил оборони. Ну, я також розділяю позицію, що росіяни до певної міри зараз панікують. Навіть заява Путіна перед початком саміту засвідчує про те, що ну, Росія побоюється того, що спроможності України суттєво зростуть. І Захарова сьогодні знову розродилася заявою про те, що ніякої альтернативи їхньому ультиматуму бути не може, всякі саміти у Швейцарії, то, мовляв, Дурня. Ну, поживемо, подивимося. І, звісно, що війна в Україні спровокувала збільшення виробництва зброї в усьому світі. Ну, дуже цікаве повідомлення сьогодні публікує видання Bloomberg. Ізраїльський оборонний експорт б'є рекорди на тлі зростання світових витрат на озброєння. Минулого року ізраїльський оборонний експорт досяг рекордного рівня, оскільки війна, в тому числі в Україні, як пише видання, та Газі, піднімають привид глобальної гонки озброєнь. Зазначається, що військовий експорт зріс на п'ятсот мільйонів доларів з дві тисячі двадцять другого року до, вдумайтесь, тринадцяти і одної десятої мільярда доларів, що вдвічі більше, ніж п'ять років тому. Про це повідомили у Міністерстві оборони Ізраїлю. Це різноманітна зброя, яку виготовляє Ізраїль, і він продає її всьому світу. Тому дійсно думка про те, що нині підписується контракт сторіччя на трильйони доларів щодо придбання зброї, багато в чому і пояснює нинішню війну Росії проти України, тому що дійсно довго Захід спав у летаргічному сні, не розумів, що потрібно йому забезпечувати більше оборонні спроможності. Не випадково Єнс Столтенберг сьогодні робить заяви про те, що вони приводять у бойову готовність ядерну зброю. Ну і от саме зараз от таке пробудження у чиновників на Заході свідчує про те, що В П К країн наших партнерів зараз суттєво буде збільшуватись, в тому числі в Україні. Ну от повідомлення вже сьогодні було про те, що завод Rheinmetall буде виготовляти в Україні такі танки. Так, це вже не перше повідомлення, але такі інформаційні повідомлення з'являються все частіше, і мені особисто вони засвідчують, що ці процеси набудуть серйозного прискорення. І на завершення трішки про вибори. Чому про вибори? Їх поки що нема, але дух відчувається, тому що соціологічні опитування щотижня з'являються в ЗМІ, і от КМІС знову опублікував чергове опитування про те, що сімдесят відсотків українців вважають, що Зеленський має залишатися президентом до кінця воєнного стану. Не згодні з цим двадцять два відсотки, п'ятдесят шість відсотків скоріше або повністю схвалюють діяльність Зеленського на посаді президента України, скоріше або повністю не схвалюють тридцять сім відсотків. І будуть спостерігати цю динаміку. Я більш ніж переконаний, що дуже скоро ми побачимо наступні соціологічні опитування, які будуть в порівнянні з попередніми. Це і є підготовкою до виборів. Тим паче, зверніть увагу, про президентство Зеленського говорять до закінчення воєнного стану, а він може закінчитися в якийсь певний момент. За цим також слідкую. Тому, друзі, пропоную вам, як завжди, робити це разом. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую тим, хто поставив вподобайку, написав коментар, тим паче залучив до нашої спільноти своїх знайомих. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!